Ну, завдання нашої бригади – не допустити ввезення на територію Автономної Республіки Крим е, вибухових речовин, озброєння, озброєних людей, також не допустити з території Автономної Республіки Крим так, цих же речовин. Морально-психологічний стан особового складу дуже добрий. Ми вдячні мирному населенню, які нас підтримують. Е, Їжі достатньо, води достатньо.
Місцеві органи самоврядування організували свій пункт, вони знають людей, вони тут з ними живуть, вони від них приймають і вони, як говорять, відповідають за ті продукти, які нам постачають.
Завдання блокпосту – перевіряти всі підозрілі машини. Робиться перевірка документів, оглядається вантаж, який вони перевозять, і далі прямують у своєму напрямку. А якщо виявляються якісь заборонені речовини, то тоді ми вже приймаємо міри по затриманню цих людей.
Ми вже підготовлені приїхали, у нас вже досвід мається великий на миротворчій діяльності. Люди дуже, дуже нас радо зустріли, коли ми сюди під'їхали. Ми, звичайно, так не, не сподівалися, що буде, бо по новинам зовсім інше, коли російські канали дивимося. А коли під'їхали сюди, глянули, то тут зовсім друга картина. Коли вживу все бачиш, люди зразу говорять, де ви довго так були, чому не під'їхали, чому раніше, скільки можна.
Ми завжди на поготові, пильно оглядаємо всі вантажі, машини. Взагалі реакція адекватна, опіру ніхто не чинить, дуже привітливі. Всі розуміють, що зараз таке, такий час, що все може трапитись.